А пам'ятаєте ті часи, коли французька Ubisoft робила класні ігри? Я особисто так. А ще ми, мабуть, всі з вами пам'ятаємо, що вони були колись французькою компанією, а не наполовину китайською. Так от, мова не про це, а про те, що у далекому 2013 році ми вперше з вами вирушили в морські пригоди з Едвардом Кенвеєм. І от тепер, за словами інсайдерів, нарешті настав час знову підняти вітрила. Юбіки дійсно готують ремейк Assassin's Creed 4 Black Flag. Так, я знаю, ми багато-багато разів про цю маячню вже чули, але тепер це вже, мабуть, точно. Але це, бляха, знову не точно. І це не просто оновлення графіки, це буде повне переосмислення культової гри. Тобто справжній справжній ремейк, а не ото от все оце. Саме про нього ми сьогодні з вами і потеревенимо в цьому відео. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, я, як завжди, Дмитро, а ви, як завжди, не підписалися на канал і не написали коментар, що я вам пропоную прямо зараз виправити. Хто вже це зробив, обов'язково вмощуйте зручніше, беріть смаколики, бо ми вже починаємо. Приємного перегляду, поїхали. І, до речі, я не заберу багато вашого часу. Ремейк відомий під кодовою назвою Obsidian і буцімто розробляється на покращеному рушії Anvil, який забезпечить суперсучасну графіку і додасть до застарілої гри навіть нові ігрові механіки. Раніше реліз очікувався на листопад поточного року. Наразі, хоч офіційної дати не підтверджено і не оголошено, але блукають чутки, що він може переміститися на наступний рік. Бо деякий час тому компанія оголосила, що вони переносять великі релізи на інші терміни. Чи стосується саме це покращеної версії Black Flag чи ні, невідомо. Згідно з останніми витоками, гравці отримають оновлену бойову систему та покращену екосистему дикої природи, що зробить світ більш живим та реалістичним. Розробкою займається студія, на жаль, Ubisoft Singapore, яка раніше працювала над, вибач господи, Skull and Bones. Гра, звісно, не стала дуже успішною, але все ж є надія, що деякі корисні напрацювання з цього виробу можуть бути використані в ремейку Black Flag. Величезна кількість фанатів серії Assassin's Creed з нетерпінням чекають на повернення улюбленої гри. На Reddit користувачі висловлюють захоплення можливістю знову пережити пригоди Едварда Кенвея з сучасною графікою та оновленим геймплеєм. Деякі користувачі сподіваються, що ремейк стане початком оновлення і інших класичних частин серії Assassin's Creed. Проте, як завжди, є і ті, хто скептично ставиться до цієї новини. Саме ці персонажі побоюються, що Ubisoft може в черговий раз не виправдати очікувань, враховуючи нещодавні невдачі з іншими проєктами. Кажучи іншими словами, обісруться. Якщо дуже коротко підбити підсумки всіх цих подій, то ремейк Assassin's Creed 4 Black Flag може стати шансом для Ubisoft повернути довіру фанатів та вдихнути нове життя в одну з найулюбленіших частин серії. Якщо, звичайно, розробники зможуть поєднати ностальгію з сучасними технологіями, то нас з вами тоді чекатиме справжній шедевр. А от якщо ні, і вони зроблять все у своєму репертуарі, то ми Отримуємо ту саму срань, але тільки за 70 баксів. А також в ньому буде внутрішньоігровий магазин, і вона мало чим відрізнятиметься від інших останніх суперпосередніх релізів. Мабуть, варто і врахувати саме фахівців, які працюватимуть над цим проєктом. Попри все, ні в якому разі не втрачаємо надію на краще. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте наших незламних титанів, бережіть себе, тримайтеся купи, побачимось.